Шановні акціонери, клієнти, партнери, взагалі всі жителі міста і області, звертаюсь до вас як голова правління комерційного акціонерного банку «Демарк» від свого імені, від імені всього правління з тим, що і хочу заспокоїти вас, що банк на сьогодні працює, але, на жаль, пройшло по чиємусь заказу чи по недобросовісній конкуренції. По місту пішли негарні чутки про банк, і люди масово пішли знімати свої гроші з карток. Звичайно, банк обслуговує більше ніж 120 тисяч платіжних карток і 70 тисяч чоловік по вкладним операціям. Якщо ми з вами це порахуємо і представимо, що хоча б десята частина всі прийшли одночасно знімати гроші, то, напевно, кожен скаже, що не тільки такий банк, як наш, а навіть би і десяток разом банків не змогли забезпечити за день цю готівку. Чому? Тому що, по-перше, її треба купувати. Купувати її можна в банках, де є, або в Національному банку, але привозити її можна силами тільки інкасації. Інкасація в нас Ощадбанку. Інкасацією користуються не тільки банк «Демарк», а всі банки, тому що Національний банк забороняє не силами інкасації перевозити готівку. Я думаю, ви знаєте чому, тому що в нас зараз не дуже простий і час, коли, як кажуть, є певні небезпека у частині доставки цієї готівки, щоб вона, як кажуть, була в цілісності і цілісна, тому що це ваші гроші, то і виникають певні труднощі. Потім банкомат – це, на жаль, такий автомат, який теж потрібно певні купюри. Потрібно, не можна так його просто взяти і догрузити. Це техніка, яку не банк «Демарк» видумав, тому на це все уходить певний час, певні перебої. А людям треба все і в один час. Я хочу вас заспокоїти. Я на ці 2 дні ніде не дівалась, ніде не шукала, не ховалася, якщо хтось думає. Ці 2 дні дійсно працювала над тим, щоб максимально можна було забезпечити і готівкою, і безналічними коштами.
Тому банк «Демарк» працює 22 роки. Ми з вами переживали різні часи. Ми вже з 92-го року, згадайте, скільки було негараздів. Але завдяки вам, вашій підтримці, вашому розумінню, вашому допомозі, банк працював і працював так, щоб в першу чергу надавати послуги вам і в вихідні дні, і в святкові дні, і в продовжений робочий час, щоб, як кажуть, і в різних куточках нашого міста, незалежно чи це в центрі, чи це десь на окраїні міста. Навіть у психіатричній лікарні в нас теж є відділення. Все для того ми робили, щоб людям було зручно, щоб кожен у той час, коли він має свій вільний час, пішов у банк і обслужився, чи то зробив якісь платежі, чи отримав гроші з картки, чи зробив внесення на вкладний рахунок. Ну, я б дуже вас просила, ну, трапився такий неординарний, як кажуть, випадок. Давайте будемо разом. Це не треба панікувати, розумієте, от того, що ми будемо панікувати, кричати, бити шибки, повірте, ні грошей, ні у вас, ні в нас не додається. Ми робимо все, тому що ми розуміємо, що це ваші гроші, повірте. У банки, як кажуть, всі гроші – це клієнтів, партнерів, і ми намагаємося їх і зберегти, і примножити. Тому зараз банкомати працюють, відділення теж запрацювали. На вихідні не всі, але більшість відділень такі будуть працювати. Банкомати теж будуть працювати. Будемо намагатися, щоб теж їх підгружати, хоча на це певний треба теж час. Ну, це вже наші, як кажуть, питання. Хочу заспокоїти наших дорогих жителів міста Чернігова. Ми 22 роки вас не підводили, не підведемо і зараз. Дуже вас прошу, не панікуйте, заспокойте своїх близьких, рідних. І по грошам на вкладних операціях, і по картках. Будемо разом працювати, все буде добре. І те, що ми встановили сьогодні 300 гривень, це не є, що воно буде однині, як кажуть, і завжди. Це для того, щоб все-таки всі отримали і сьогодні, і завтра, і післязавтра. А банк працює над тим, щоб цей ліміт був збільшений. Ви згадайте, ми теж вводили 500 гривень, потім 1000 гривень, потім 2000 для пенсіонерів, якщо вони мали Як кажуть, вади в здоров'ї ми теж збільшували. Ну, я вас дуже прошу, давайте ми всі ці 22 роки жили разом, один одному допомагали, давайте і зараз цю кризу переживемо. Нехай, як кажуть, ті, що заказали це, нехай це буде на їхній совісті. Бог на світі є, Він все бачить. І я думаю, всім роздасть своє і розсудить, хто був прав, хто винуватий. Я не можу сьогодні сказати, що якийсь там банк, але я знаю, що всі банки на цьому, як кажуть, ну, не встигло ще зваритися, а вже бігають по нашим клієнтам і запрошують на обслуговування. Сьогодні вся банківська система знаходиться не в кращому стані. Не того, що такі погані банки, а тому, що, ви знаєте, ніхто не знав, що у нас на Україні буде війна. І, звичайно, сьогодні так, не так, але більшість коштів іде на війну. Звичайно, бізнес на це відчуває, відчувають всі підприємці, які працюють, і в тому числі відчуває банк. Давайте згуртуємось і разом все переможемо. Я думаю, перемога буде за нами. Не хвилюйтесь, все буде гаразд. Дякую за увагу. Ми про вас дбаємо і хочемо, щоб ви всі були здорові, і щоб у кожного у вас були гроші, і щоб всі гроші збереглись і примножились. Дякую.